Коли ваш партнер старший, да, на 10-15 років, такі відносини, вони недовготривалі. Чому? Поясню. Тому що коли ви обираєте такого партнера, то тут відіграє роль ваша недоотримана любов від там, матері або батька. Да? І ви шукаєте, підсвідомість вам буде говорити, що вам потрібна саме така людина. І от коли ви сходитесь, ви отримуєте цю заботу, опіку, цю любов таку батьківську, да, недоотриману в дитинстві. І от коли людина згодом починає якось розвиватися, якось щось робити, реалізовуватися в цьому житті, то вона приходить до того, що ці відносини їй тільки йдуть на шкоду. Їй вже не потрібна оця надмірна опіка, цей контроль, вона починає її нервувати, да? Вона не може розуміти і страждає від цього, що щось з відносинами не так. Але такі відносини були обрані тут в моменті, да, і вони підходили обом партнерам, тому що той хотів проявляти любов, заботу, а та хотіла її отримати. Згодом, коли ця ситуація міняється, люди страждають.